Друзі, привіт! Vakula club на зв'язку. Сьогоднішнє відео е, присвятимо тим, хто хоче відкрити підприємницьку діяльність саме як приватний підприємець в Угорщині і е, зареєструвати В Н Ж з ціллю підприємництва. Так? Е, які нюанси, які деталі я б хотів з вами проговорити, е, щоб ви були обережні і перед тим, як починати якісь дії, щось реєструвати, сп-, е, обирати саме е, форму як приватного підприємця і реєстрацію В Н Ж з ціллю приватного підприємництва, щоб ви проаналізували всі ризики і всі деталі, і тільки після того осознано вже реєстрували далі свою діяльність. Так? Хотів би зупинитись на трьох речах. Перше, е, це е, мінімальний оборот. Так? Е, Кожен розуміє, що перше В Н Ж ви, звісно, отримаєте для початку там бізнесу, почнете заробляти, але прийде час, що вам прийдеться продовжувати В Н Ж через деякий час. Так от, з першого січня двадцять шостого року є нова норма, цікава достатньо, яку кожен має для себе проаналізувати. Тобто, якщо людина працює як приватний підприємець, іноземець третьої країни, так, якою рахується і Україна, і бажає продовжити В Н Ж з ціллю підприємництва, міграційна служба може запросити ваш річний оборот, і він має дорівнювати, уважно слухаємо, двадцять чотири розміра мінімальної зарплати на той день, в який ви подаєте документи на подовження вашого В Н Ж. Так? Словом, на сьогодні мінімальна зарплата там близько триста двадцять два тисяч бруто, і перемножте на двадцять чотири, це у вас вийде більше семи мільйонів форинтів на рік. А, ну і зараз основна задача для вас, це якщо ви плануєте якусь діяльність або вже навіть ведете якусь діяльність і там знаєте, що вам через деякий час вже потрібно буде пролонговувати візу, то подивіться свої обороти, так? Тому що дуже велика кількість підприємців, як тільки отримує візу на підприємництво, зразу починає, ну, є в нас такі звички, трошки, щоб менше податків заплатити, менше обороту показати, показують якби менші заробітки. І з цим потім виникають проблеми, коли ви будете продовжувати пролонговувати ваше В Н Ж. Зверніть на це увагу, якби, тобто це е, в річному об'ємі я вказав цифру, так, якщо ви там півроку всього підприємець або ще щось, якби, тобто ви вже там еквівалентно далі можете регулювати. Так? І це середньомісячний оборот, це буде близько там шістсот сорок тисяч, якби вам треба шістсот п'ятдесят тисяч вам треба мати середньомісячного обороту. Так? Якби це з одної сторони і не так багато, з іншої сторони є діяльності, де це в принципі багато, якби так. Тобто, ну, в різних там послугах, в сфері краси буває, там, що люди і менше заробляють, якби тому дивіться, чи ви зможете стільки заробити, чи будете мати такий оборот, якби, чи варто вам іти в сторону підприємництва, якби вдовгу, так, щоб потім продовжувати ви могли своє В Н Ж. Так, це був перший момент. Другий момент – це освіта. Як ви знаєте, Угорщина від України тим відрізняється, якби, по підприємництву, що навіть для простих видів деяких діяльності, для яких в Україні взагалі не передбачено ніяких там дипломів чи сертифікатів, Угорщина просить мати освіту, відповідну освіту, хоча б короткострокову. Навіть тут в Угорщині є таке, як освіта для дорослих, що там за два тижні можна отримати кваліфікацію там манікюрниці чи ще якоїсь схожої професії, так? А, але от Угорщина просить, щоб мати таку освіту. До, до прикладу, якщо ви там хочете зареєструвати ресторанчик, то хтось має бути а, у цьому ресторанчику мати освіту повара, так? Або якщо ви там сам виготовляєте якусь, якісь страви, то ви маєте теж мати освіту повара. Ну і так само у сфері краси теж потрібна освіта всюди і так далі. Наші люди часто цим нехтують, занадто часто, мені здається, і в принципі я не чув, щоб когось за це там штрафували чи ще якісь моменти були до минулого тижня, так? А, є в нас одна клієнтка, не буду називати, якби публічно, не знаю, можна, не можна, але факт того, що людина вже більше там двох років, мабуть, займається бізнесом, вона є підприємцем, і зараз їй прийшла, прийшов лист від держави з просьбою підтвердити свою кваліфікацію, тобто що за її кваліфіка-, ну, за її бізнесом потрібно мати освіту, і надіслати їм свій диплом з тією освітою, ну, це в рамках перевірки підприємницької діяльності. Так, тобто не все так просто, все-таки це перевіряють, якби це питання, як то везіння, удачі, когось раніше перевірять, когось пізніше перевірять, але теж не думайте про те, що ви зараз зареєструєте підприємцем, зробите собі В Н Ж з ціллю підприємництва, і вас потім ніхто не троне. Так, якби на це теж, будь ласка, звертайте увагу, тому що це важливо. Якби. Третій момент щодо оформлення візи з ціллю підприємницької діяльності. Знову ж таки, цю візу оформляють дуже багато дівчат в сфері краси.
Ну, як мінімум, ціляться на неї, хочуть відкривати. І у великої кількості цих дівчат з собою тут, в Угорщині, є дітки маленькі, яких теж треба буде легалізовувати після відміни статусів тимчасового захисту. Так? І що потрібно під, підкреслити? Те, що з візою, з підприємницькою діяльністю станом на сьогодні, так, ці норми теж інколи міняються, але станом на сьогодні не можна робити візу своїм дітям, наприклад, з, по об'єднанню родини. Так? І це може стати великою проблемою. Багато людей роблять, ціляться на цю візу з ціллю підприємництва, не зважаючи на ці от наслідки, що потім з нею можна, що не можна, і можуть, якщо, до прикладу, нема тут перед з такою жінкою там чоловіка, хто має робочу візу, що на нього можна оформити дитину, або ще якісь родичі, які можуть до себе взяти дитину якби на опіку, так, тоді з цього може виникнути проблема. Тому перед тим, як робити якісь візи, будь ласка, по-любому, в будь-якому випадку консультуйтеся з спеціалістами, якби з нами, не з нами, якщо у вас є свої там спеціалісти, будь ласка, але чітко спочатку сформулюйте всі свої, всю свою ситуацію, всі свої цілі, куди ви рухаєтеся, там, з родиною, з дітьми і тому подібне, і тільки після того починайте робити якісь дії. Тільки після того обирайте форму господарювання, так, чи компанію, чи підприємця реєструвати. Тільки після того обирайте, на які візи переходити і тому подібне. І буде вам щастя і в довгостроковій перспективі. Бережіться, тримайте папери в порядку, звертайтеся у Vakula club, допоможемо всім з легалізацією.